Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні дуже цікавий вибір – це AMX тридцять B або Об'єкт дев'ятсот сім. Ці танки майже однаково коштують, вони майже в однакових наборах продаються в магазині. Давайте подивимося на цей набір. Наприклад, якщо ми візьмемо об'єкта дев'ятсот сім, на П К чомусь у мене Корсіки немає, є він в індивідуальних пропозиціях лише на айфоні. І об'єкт дев'ятсот сім, маємо тут п'ять містичних контейнерів, легендарний камуфляж, аватар, сертифікати ікс п'ять вільного досвіду тридцять штук, ну як звичайно, наказ на п'ятдесят перемог, слот в ангарі і дев'ять слотів обладнання. Те саме будете мати, е, і на AMX тридцять B, але об'єкт дев'ятсот сім можна придбати ще за золото. Коштувати буде двадцять дві п'ятсот. І якщо брати, е, в грошах, простіше в еквіваленті в доларовому порахувати, то сорок один дев'яносто дев'ять буде коштувати об'єкт дев'ятсот сім і сорок сім дев'яносто дев'ять доларів буде коштувати Корсіка. В чому різниця? Поки що не зрозуміло. Але давайте зараз, е, я зробив порівняльну таблицю, до якої ми перейдемо і подивимося характеристики. В принципі, ці танки порівнювати, мабуть, не можна, хоча вони обидві колекційні ес те десятого рівня, але принцип гри на них трошки різний. І давайте ми зараз подивимося порівняльну, порівняльну характеристику і про неї поговоримо. Отака у нас, друзі, порівняльна характеристика. Об'єкт дев'ятсот сім і на AMX тридцять B у нас є міцність, і в AMX тридцять B міцність на п'ятдесят хітпоінтів більша, ніж в об'єкта дев'ятсот сім. Але при цьому основне бронювання повністю, що башти, що бортів, що корми, більше у об'єкта дев'ятсот сім. Тобто цей танк має менший профіль, ніж AMX тридцять B, він має значно менші лючки, в які теж він пробивається, як і AMX тридцять B, але за рахунок профіля попасти в ці лючки буде трошки важче. Ймовірність займання, що в AMX тридцять B, що в дев'ятсот сім однакові, це десять відсотків. Радіус огляду у AMX тридцять B більший майже на шість метрів, тобто триста сім і вісім. Маскування. Без руху корпусу п'ятдесят чотири, в русі сорок сім і одинадцять, це об'єкта дев'ятсот сім. сорок чотири, тридцять дев'ять і дев'ять це у AMX тридцять B. І AMX тридцять B тут також програє. Стосовно стрільби, шкода за хвилину, показники у мене зараз тут на каліброваних снарядах. Шкода за хвилину об'єкт дев'ятсот сім три тисячі сто шістдесят одна, І шкода на хвилину дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять це у AMX тридцять B. Час перезаряджання п'ять вісімдесят дев'ять у дев'ятсот сьомого і у Корсіки сім двадцять чотири. Але при цьому середнє бронепробиття броні значно більше у AMX тридцять B. Також середня шкода більша у AMX тридцять B. Наприклад, на бронебійних це на сорок одиниць, на кумулятивах на сорок одиниць, на осколкофугасних менше на двадцять одиниць, ніж у дев'ятсот сьомого. Час зведення у Корсіки більше на дві десятих, тобто три і чотири проти три і два у дев'ятсот сьомого. Розкид на сто метрів, збалансована гармата тут стоїть у нас у AMX тридцять B, двадцять сім сантиметрів на сто метрів, і розкид двадцять сім сантиметрів – це не збалансована гармата, а стабілізатор вертикальної наводки. А от кути вертикального наведення тут взагалі інші. шістнадцять вгору дев'ятсот сьомий має, сім вниз, AMX тридцять B має вгору двадцять і десять вниз, що, звісно, трошки комфортніше в грі, коли ти граєш від башні. Но не забуваємо про те, що у нас башня майже не броньована, і що туди будуть рикошети, на це сподіватися не треба. Максимальна швидкість тридцять B на два кілометри швидше, шістдесят два кілометри проти шістдесяти кілометрів дев'ятсот сьомого. Назад двадцять три, а от дев'ятсот сьомий має назад двадцять п'ять. А тепер, друзі, давайте перейдемо, подивимося по два бої на, наприклад, два боя на AMX і два боя на дев'ятсот сьомому. Бої рандомні, в принципі, я тут е, нічого не придумував, багато не було часу грати, тому у нас е, команда противника три важких танки, два ес те і дві пе те САУ. І стандартно їду в напрямок ес те на точку А. Мені подобається AMX тим, що в нього середня шкода достатньо цікава. І мені здається, що кількість пострілів, яку ти зробиш, наприклад, за гру, вона тут буде менше в порівнянні з кількістю пострілів того самого дев'ятсот сьомого для того, щоб набити певний, певний там поріг шкоди. Тобто я, наприклад, граю таким чином, щоб настрілювати максимальну кількість шкоди за бій. Для чого це треба? Мені це треба для того, щоб по аккаунту підіймати кількість середньої шкоди. І дуже цікаво, що цей фугас, він не зайшов на максималку. Чомусь цей бій – це приклад того, як не заходять в AMX фугаси, хоча він картонний.
Поки що у нас тут п'ятдесятий прототип. Можемо його розбирати. Достатньо точна пушка. Це дуже комфортно. Грати на такій гарматі класно. Але вибір все одно, ну, хтось може собі дозволити придбати оба, обидва танки, хтось не може взагалі от жодного придбати, і... а хтось може лише один, а хтось два. Тому питання в тому, що, що все ж таки обрати. Це ми зробимо резюме вже в кінці. І тут на, под-, на підступах до нас тут уже і Вафентрагер приїхав. Ну, тут варіант підставитись, можна довго чекати, тому що і знов таки фугас не проходить чомусь. КД тут швидше. І якщо пам'ятаєте, я казав на початку відео, що я граю що на цьому танку, що буду грати на дев'ятсот сьомому, буду грати з каліброваними снарядами. Чому? Тому що для мене важливо більше пробиття, ніж Д П М. Чому? Тому що якщо ти когось не пробиваєш, то про який Д П М можна розмовляти? Тобто, або постійно ти будеш переключатися на голду, або, от, наприклад, даєш собі, в принципі, постійно граю на бронебійних снарядах. Достатньо зводиться швидко гармата, це дуже цікаво. І скажу, що AMX дуже комфортний в грі. Може, він не такий непомітний, скажімо, як дев'ятсот сьомий, але грати на ньому достатньо комфортно. Ну, тут у мене помилка, тому що я тут підставився, але тим не менше це перемога команди. І в команді я лише один злився. чотири тисячі вісімсот двадцять сім шкоди, два фраги, перший клас, сто тридцять дві тисячі нафармлено. Ну і, в принципі, це, друзі, топ по дамагу. На карті Фауст мені, в принципі, пощастило трошки менше. І тут питання в тому, що в команді противника є ЛТшка, це Шерідан. І у нас СТ одна, ну, звісно, Корсіка. Також три важких танки в команді противника і три ПТСА. Не пощастило, тому що немає ще одної стежки, але зі мною їде Фоч сто п'ятдесят п'ятий, і це ди-, дуже здивувало на початку бою.
Ну і, звісно, стандартний роз'їзд. Ми бачимо, що тут теж Фоч їде, і треба щось з цим робити. Їде сюди тільки Фоч, більш ніхто не їде. І на бронебійних снарядах я його теж пробиваю. Але, звісно, в лючок, а під таким кутом не пробиваю. Але я ховаюсь, і десять кутів нахилу гармати дають мені таку можливість, що я можу дати постріл і сховатися. Що він наче навіть не хоче кидати в мій лючок, такий якийсь здоровенний. Але я, друзі, не можу сказати, що цей лючок у AMX тридцять B це, ну, якось погано і некомфортно. Тобто в цей лючок ще треба попасти. І, звісно, якщо ви, наприклад, граєте на е, П К, то вам це зробити простіше, ніж тому, хто грає, наприклад, на, на планшеті або на телефоні. Для них це важче. Тобто для них закидувати в лючки набагато важче, набагато того, що треба зводитись і їх вицілювати, ці лючки. Тим не менш, такі гарні постріли можна робити на AMX. Не заходить трошки фугас, плюс протиосколковий підбій стоїть у нашого F V сорок нуль п'ять, той, що в команді противника. Тут підставляюсь ще й під Шерідана, який, до речі, десь там катався і приїхав все ж таки там цілий майже. Не майже, він цілий приїхав. Ну і тут варіант був виїжджати тільки на сорок нуль п'ять. Звісно, сорок нуль п'ять вже в ангарі, Шерідан вже закидешився. Ну, а я не можу не підставитись. І в мене лишається один шанс на мільйон. Це один Х П. І з одним хітпоінтом треба теж робити. Помирати не варіант. Чому? Тому що ще треба цю катку тащити. У нас переваги немає, в команді противника на один танк більше. І як так відбувається, що зараз F V сорок нуль п'ять забирає цього Шерідана, у нас мінус ще один тіммейт, і все якось відбувається не так, як хотілося б. Мінотавр тут не підставляється, три танки вже грають нашого Кранвана, ну і у нас тут варіанту у мене вкатувати вже немає, тому що всі хпшки ми там десь стратили там на початку боя, скажімо. Ну, можна сказати, не на початку, навіть всередині боя. Але отакий настріл мені дуже подобається, як грає сорок нуль п'ять, роздає свій барабан, плюс можна поцілити, начебто ми по фокусу з ним граємо, хоча ці два бої я граю взагалі без взвода. Що, в принципі, я не дуже полюбляю, але Скоріш, десь дев'яносто п'ять відсотків боїв я граю взводом. Чому? Тому що взводом грати, мабуть, простіше і правильніше для того, що якщо ти хочеш підіймати свою статистику. Рухається достатньо комфортно, комфортна управляємість, все в нього комфортно. В принципі, танк, можна сказати, десять із десяти, навіть незважаючи, що в нього така, скажімо, картонна башта, але питання тут не в тому. Питання в геймплеї. Якщо ти будеш грати більше дистанції, перестрілювати когось дуже важко на цьому танку, тому що якщо поставити тебе з шістдесят двойкою проти шістдесят двойки, то перестріляти ти її не зможеш. Чому? Тому що по Д П М шістдесят двойка його розбирає. Плюс, скоріш за все, A M X не проб'є шістдесят двійку, ну, коли вона там буде мансувати, ніж шістдесят двійка не проб'є A M X, умовно кажучи. Залишився сам вже проти двох, двох фрагів, і що робити? вісімсот двадцять очків переваги в команді противника, їх двоє, я один з одним Х П, і я просто навіть не знаю, що тут робити. Ну, так трошки вже бачив, що тут є Мінотавр, я на нього вкатив і забрав. Але тут питання в чому, що третя точка, забирається вже третя точка, я один, і варіантів забирати точки вже немає, тому що ти не встигнеш їх забрати, коли приїде вже до тебе товариш на Єсотому. Причому Єсотий той, що майже фуловий, там по ньому розрядились пару разів. Точки швидко капають. Їхати на А або на Д можна було якось інакше грати, але забрати точку Д одразу спалився б, спалив своє місце розташування, і Мінотавр би розвернувся, Мінотавра вперед важче забрати, і, скоріш за все, на голді, ну, пробив би на голді. І тут просто в мене вже не лишається ніяких варіантів, як просто нього вкатувати. А він, звісно, поремонтував свій каточок і довернув корпусом і мене забрав. Хоча гравець сорок відсотків, ну, сорок там з копійкою, неважливо. Але ще питання тут в тому, що поразка поразкою, окей, у всіх вони бувають. Але шкода, п'ять тисяч шістсот вісімдесят три і три фраги знищено. Перший клас, звісно, якщо б забрав ще Є сотого, це б був би майстер.
А от карта Промзона. В принципі, та карта, де в певних моментах вирішують кути нахилу гармати, але в мене тут їх немає, тому що я граю на дев'ятсот сьомому, тут всього сім градусів нахилу гармати вниз. І цей бій цікавий тим, що я тут теж граю без взводу. І цікавий він тим, що я тут теж, як і на Корсіки, зараз не отримую пострілів. Ну, еф ве сорок два нуль два не влучає. Вже якось ТВПшка викатилась така, типу, як коршун. Він бачить, куди можна вже тут роздавати свій барабан, і він тут, тут як тут, знаєте, що він хоче вже роздавати цей свій барабан. Ну, бачиш, там ПТ-САУ вже стоїть, зрозуміло де, ну вже чомусь вона не виїжджає. І що тут робити? Тут основна маса танків, а на міні-карті ми бачимо, що тут всього п'ять танків, ЛТшка вже там забирає третю точку, ТТ стоїть на точці, взагалі там на точці Д, і це і взагалі якась нісенітниця. Я не розумію, як так СТ грають, і ЛТ їде взагалі на інший фланг. Не міг тут не підперти Е п'ятдесят, але тут було без варіантів. Ще тут Яга вкатує, друзі, це взагалі цікаво. Вся команда на цьому напрямку, кроме, окрім одного там важкого танка. І от тут це питання, коли в тебе Д П М вирішує. І тут якесь диво, що в мене не влучає вазик, і я просто здивувався, що у нього так постріл десь під мене залетів, і він в мене не влучив. Яга, звісно, упарується на Е п'ятдесят М, і у мене тут лише варіант розбирати Яхпанзера. Хочу ставити на каток, а на каток не ставить. І такі постріли по двісті сімдесят дев'ять мені не дуже подобаються. Ну, а у Ягі було одне завдання – просто упоротися в Єпіся. Тут же ж десь ще ВЗшка стоїть. А тут ТВП коршун. І він гадає, що треба мене вкатувати, в нього ж барабан. Ну і давай вкатуй. Всі ж кажуть, що ТВП імба. Ну, така собі імба. Окей. Звісно, тут важливо ще хто, хто грає на ТВП, але питання в тому, що е, такі танки, як Т шістдесят два і сто сороковий об'єкт, і дев'ятсот сьомий об'єкт, ТВП розбирають на раз-два.
Сам Т В П нічого зробити не може. Вазіка ставимо на каточок, заробляємо собі очки, заробляємо досвіду. І от просто в такій лютій зарубі, яка тут відбулась просто, просто на одному майданчику на точці А, ми перемагаємо. Я взагалі не думав, що тут буде перемога. три тисячі сімсот дев'яносто два і два фраги. Заруба була не менше, скажімо, як на AMX, але на AMX чомусь настріляти вдалося більше. За такий бій двісті одна тисяча, але це у нас ікс п'ять був досвід, ікс два на срібло. Карта Молендейк, три ес те в команді противника, три П Т САУ і один легкий танк. В нашій команді є один важкий танк. Граю тут взводом, обидва взводи на дев'ятсот сьомих. Звісно, тут гра у нас з Діскордом, на зв'язку, скажімо так. Ну, це приємно, можна ще й поспілкуватися, поки граєш. Ну, але зазвичай, коли ти в бою, то ти спілкуєшся лише про те, куди ти поїдеш, за ким ти поїдеш і кого ти будеш фокусити. От такі у нас справи, друзі. До речі, якщо не підписалися на канал, підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде цікавіше. І от подвійний такий постріл від мене і совзводного на шістсот п'ять ми даємо вже. Шерідан там менше, ніж п'ятдесят відсотків залишилось хітпоінтів. Вони там все одно намагаються стояти. Ну, я вирішую, що тут нікого немає, і, ну, і думаю, що треба сюди поїхати. Хотів же ж тут Шерідана по-, порозбирати з цієї позиції. Але чую по звуку, що там десь щось ззаді пілікає. А пілікає це засвіт, і тут Баджер вже приїхав. І, звісно, Т шістдесят два дуже схожий на дев'ятсот сьомого об'єкта. Ну і кого грати, друзі? Грати треба шістдесят двойку. Ну і своєму взводному кажу, товаришу, давай, будемо шістдесят двойку вбивати. Ну і, звісно, шістдесят двойка відправляється в ангар. А тут Т тридцять, друзі, стоїть. Дивіться, як він там гарно стоїть на горі. Ну, звісно, збиваємо катки, треба просто ставити на коліна цього товариша на баджері, тому що він тут, він сюди заїхав і вже підтримки в нього майже немає. Не пробиває, він мансує, не пробиває його, але мій взводний його добирає, і я бачу, що там Т тридцять плюс Леопард, але Леопард нам загрозу більшу представляє, і ми Леопарда знов-таки по фокусу забираємо. Т тридцять. Дуже цікавий персонаж, який стоїть, просто стоїть.
Ну і що відбувається, друзі? У нас залишається один Тартоїс і проти нас чотири танки команди противника. Звісно, ми розвертаємось і їдемо допомагати Тортоїзу. Ну, так правильно, тому що коли перевага вже на боці противника, то треба стволи максимально зберігати. Але питання тут в чому? Тут питання в тому, що Тортоїз стоїть та АФКшник. І всі накинулись на цей лакомий кусочок, шматочок, і хочуть забрати Тортоїза. Це ж халявний дамаг. І всі статісти тут стали і розбирають нашого Тортоїза. А так робити не можна. Можна, але коли вас, ну, ніхто не грає. Якщо до вас вже приїхали і вас розбирають, то стояти тупо стріляти в Тортоїза, ну це як мінімум, ну, по-дебільному якось, я не знаю. Залишається гриль п'ятнадцять, і ми тут думаємо, що зараз десь має Т тридцять приїхати. Ну от Корсіка, наприклад, отак не може. Корсіка отак не танкує. А дев'ятсот сім танкує. Забирає мій взводний, знову ж таки. Гриля. І як ви бачите, друзі, по результатам гри у нас у мого взводного п'ять фрагів, у мене один. Тобто команда не зробила жодного фрагу. Десь тут був Т тридцять, і я гадав, що він до нас приїде, а може він нас якось буде, е, захоче перехитрити, десь поїде з іншої сторони. Ну, так мені казалось. Здавалось, що буде так, а тут Т тридцять стоїть. Там він де стояв, там і стоїть, друзі. Я не знаю навіщо, але він тут трошки на нозі постоїть. Ну і, звісно, я тут в нього побачив, що у нього тут дірочка під фугас така є. Ну і на фугасі я його не забрав. Тобто у нас з моїм взводним тут сім фрагів зроблено за цей бій. Це перемога. Ну і що цікаво, що чотири дев'ятсот тридцять вісім, два фраги в мене, перший клас, і вагомий внесок, і браття по зброї. Тут є все, друзі, все, що ви любите. І заразом ми зробили вісім тисяч шкоди. вісім, навіть вісім з половиною. І Тартоїс зіграв тут дуже красиво, сорок дев'ять відсотків. Він просто не грав. Ну, звісно, перемога — це найбільше, що нам треба. Стосовно, друзі, того, який, яку пропозицію вибрати, якщо у вас стоїть таке питання. Якщо питання не стоїть, може воно колись стане, і так само будуть продаватися ці два танки одночасно. Я вам скажу так. Перейти, якщо в статистику по цим танкам, подивитися рейтинг цих танків у мене, шістсот тридцять два бої зіграно на дев'ятсот сьомому, п'ятдесят один сімдесят сім і середня шкода тисяча дев'ятсот сорок шість.
А от на Корсіки триста вісімдесят чотири бої, п'ятдесят чотири відсотки, п'ятдесят дев'ять і дві тисячі двісті тридцять п'ять. Мої відчуття такі, що A M X мені подобається більше за рахунок того, що в нього більша середня альфа. На ньому накидати шкоду набагато простіше, ніж, наприклад, на дев'ятсот сьомому. Ну, мені так здається, це мої відчуття і це моя статистика, тобто, якою я з вами поділився. Але якщо ви тільки починаєте грати на ес те і, наприклад, ще не вмієте, вам треба зіграти, наприклад, на об'єкті сто сороковому, на Т шістдесят два, і ви плюс-мінус будете розуміти. Ну, і якщо ви, наприклад, візьмете ес те бе один, то ви зможете порівняти, що вам краще, ес те бе один або Т шістдесят два. Якщо ви склоняєтесь більше до, якщо ви склоняєтесь більше до ес те бе один, то Корсіка буде саме для вас, він вам дуже сподобається. І це не питання в тому, що у ес те бе броньована башта, а тут взагалі вона не броньована. Грати від башти, від кутів, це різні речі. Тобто є в тебе кути, ти можеш десь на рельєфі стати і кидати як тобі треба і скатуватись назад. На дев'ятсот сьомому цього робити не можна. Але танки обидва гарні, тобто і вони в мене обидва є. Обирайте, друзі. Наприклад, я обрав для себе спочатку, у мене була Корсіка. Потім з'явився дев'ятсот сьомий, тому що дев'ятсот сьомий це більш новий танк. У мене, друзі, наразі все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пам'ятайте, все буде Україна. Всім гарних боїв, пока.